Далі ми також будемо говорити про американську допомогу і не лише американську військову допомогу Україні. Для цього до нас доєднується Сергій Грабський, військовий аналітик, який приєднується до нашої розмови за допомогою скайп-зв'язку. Пане Сергію, доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, друзі, героям слава.
Але насамперед поговорити про те, про що говорять в соцмережах, у всіх соцмережах українських. Хочемо запитати про вашу реакцію на нововведення у роботі консульських установ України за кордоном. Як відомо, від учора там припинили видачу готових документів чоловікам мобілізаційного віку. Пізніше глава ем зе ес Дмитро Кулеба повідомив в соцмережі Екс, що доручив диппредставництвам України за кордоном вжити, цитую, заходів щодо відновлення справедливого ставлення до такої категорії громадян. А от щойно, буквально перед нашою програмою, стало відомо, що уряд прийняв постанову про те, що чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років не зможуть отримати паспорт України за кордоном. І от запитання, як ви вважаєте, чи це сприятиме тому, що українці повертатимуться на батьківщину, і як ви взагалі оцінюєте такий крок з точки зору посилення мобілізації в Україні?
Знаєте, треба розуміти наступне, я про це говорю постійно. Мобілізація в будь-якій країні, якою б ця країна не була, демократичною, авторитарною, тоталітарною, нацистською, завжди є болючий процес. Її можна робити під наркозом, без наркозу, але це все одно буде болючий процес екстракції з суспільства певних верств населення. Тому е, оцінювати цей процес е, можна тільки з суворої державної необхідності.
Угу.
Е, уряд України діє на абсолютно законних підставах у результаті вибору українського народу. Тобто він діє від імені українського народу. І прийняття такого рішення є абсолютно законним. Чи буде це сприяти, чи не буде це сприяти е, поверненню за кордону? Ну, знаєте, кожен громадянин України несе відповідальність за дотримання законів нашої держави, в тому числі Конституції, в якій вказано, що захист держави є священним обов'язком кожного громадянина України. Тому вони мають два вибори. Кожен з нас має два вибори. Або захищати цю країну, або не захищати її і опинитися, ну, об'єктивно по ту сторону.
Пане Сергію, а щодо закону про посилення мобілізації, президент уже підписав, очікуємо, що в середині травня, а якщо точніше, то вісімнадцятого він вступить у дію. А коли очікувати головної дії від цього закону, поповнення рядів Збройних сил України новобранцями?
Ну, пані Ірино, давайте зрозуміємо наступне. Мобілізацію у нас ніхто не зупиняв ані на секунду. Цей закон дозволяє, ну, скажімо так, застосувати інші інструменти переконання та впливу для поповнення мобілізаційних ресурсів.
Тому цей закон працює, власне, вже. вже. А те, що деякі інструменти будуть включатися після вісімнадцятого травня, ну так, таке рішення прийняла Верховна Рада і затвердив президент України. Що стосується загальних таких, знаєте, ну, аспектів того, що дає цей закон, особливо та частина, яка передбачає зниження призовного віку, ну, це дає нам додаткові ресурси десь приблизно на, за деякими оцінками, від вісімдесяти до ста двадцяти тисяч чоловік, що нам вкрай необхідно на сьогоднішній день. Давайте будемо говорити, що коли ми говоримо про втрати противника, і навіть коли ми говоримо про втрати один до п'яти, то ви можете просто взяти калькулятор і порахувати, скільки ми несемо втрат щодня. І стає зрозумілим, що можна отримати з, від наших західних союзників десятки і сотні одиниць техніки, озброєння. Але ця техніка сама їздити не буде, ця техніка сама стріляти не буде. Тому закон є закон, його треба виконувати.
Пане Сергію, далі, власне, поговоримо про озброєння. І тут у нас трошки більше оптимізму, аніж в попередні випуски наших програм. Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки проголосувала врешті-решт за пакет допомоги у майже шістдесят один мільярд доларів для України. А президент України Володимир Зеленський у нещодавному відео подякував американцям за дальнобійні ракети «ATACMS». Я навіть зацитую його. Президент заявив, що сьогоднішній результат у домовленостях про «Атакамси» для України всі крапки розставлені. Отже, слід очікувати, мабуть, що ці ракети, дальнобійні ракети в Україні. Як, на вашу думку, Україна застосовуватиме цю зброю?
Ну, по-перше, я хочу внести е, доповнення, якщо ви ще це не робили, що закон H R вісімсот п'ятнадцять вже підписаний президентом Сполучених Штатів. Тому ми говоримо про те, що військова допомога буде надходити на потреби України. Ну, знаєте, я хочу застерегти від одної тільки думки, а саме, що ATACMS – це зброя перемоги, це вундерваффе, яке вирішить всі наші проблеми. Ні, жодним чином ні. А по-перше, це зброя обмеженої дії, це зброя дії до трьохсот кілометрів. І вона застосовується для знищення тактичної і оперативної е, системи управління, забезпечення логістики та підтримки противника. Нанесення ударів по зосередженням його військ, знов-таки, в тактичній і оперативній глибині. Крапка. Е, інше, інше питання, яке треба пам'ятати завжди, е, це питання кількості цих боєприпасів, які будуть передаватися українським силам оборони. Ми вже отримували боєприпаси в кількості, якщо не помиляюсь, двадцять ракет. Пробничок такий, ми його випробували, ми показали свою високу ефективність. І тепер, знаєте, закон філософії каже, що кількість переростає в якість. Хоч від тої кількості буде залежати якість виконання бойових завдань.
І від цієї якості ми вже будемо робити певні висновки. Тому якщо йдеться про десять ракет, це так, моральна підтримка. Якщо йдеться про сто-двісті ракет, це вже серйозний інструмент на полі бою, який дозволить вирішити нам більше коло питань. В тому числі знищення систем протиповітряної оборони, тобто створення коридорів прольоту для наших майбутніх літаків шістнадцять.
Пане Сергію, знаєте, коли говорять про дальнобійні ракети ATACMS, тобто їхні модифікації, які мають більшу дальність польоту, чомусь асоціативно одразу згадується одна незаконно зведена будівля, яка називається Кримський міст. То чи очікувати цього літа, ну, усунення цієї будівлі, на вашу думку?
Ви знаєте, це вже стало таким мемом, і цей мем, я від, скажу чесно, він мене дуже сильно дратує. Тому що атакамси не призначені для того, щоб колупати цю незаконну споруду.
Угу.
Я думаю, ми маємо достатньо сил та засобів для того, щоб вирішити це питання. Знов таки, руйнування цієї незаконної інженерно-технічної споруди на сьогоднішній день не є першочерговою задачею з огляду на те, які сили та засоби Російська Федерація зосередила на фронтах україно-російської війни. Ну і крім того, давайте не забувати, що Україна – це гуманна, цивілізована держава, яка, як би там не була, не воює, як би там не було, як би нам не хотілося, можливо, не воює з цивільним населенням. І таким чином ми ще раз даємо можливість громадянам Російської Федерації або тим нашим колишнім співгромадянам, які вітали руський мір, добровільно, вчасно і без втрат покинути тимчасово окуповану територію Криму. А щодо впливу на цей об'єкт, то, вибачте, удари дронів вже забезпечують виконання цієї задачі, тому що при оголошенні повітряної тривоги рух по мосту зупиняється, навіть без якихось видимих втрат. Тому, я думаю, ми знайдемо атакамсам більш таке достойне застосування з більшою ефективністю, що дозволить нам вирішити більший спектр задач, аніж просто колупати поверхню цього моста, яку можна буде відновити.
Пане Сергію, техніка технікою, а чи є у нас достатньо людей, які вміють управляти, обслуговувати цю техніку?
Дуже корисне питання, пані Ярина, відповідь у тому законі, про який ми з вами говорили. Люди мають надходити, і самі розумієте, я про це сам сказав, що техніка не може сама стріляти по собі. Людей треба вчити, це тривалий процес. І це злочинне, ця злочинна затримка з прийняттям цього закону є відповіддю на ваше питання. У нас недостатньо такого персоналу. Ми не можемо собі сьогодні дозволити а, велику кількість спеціалістів, які опанують цю техніку. І, до речі, я розумію, що це для деяких неврівноважених наших співвітчизників виглядає злочинно і святотатственно, але треба розуміти, що молоді люди, які більше знайомі з цією технікою, вони швидше можуть її опанувати. Як би там не було, ну, я, наприклад, не завжди можу по, змагатися у вправності зі своїм сином, який швидше опановує цю техніку. Тому так, Ми маємо проблеми з цим, і треба розуміти, що ці проблеми протягом навіть півроку вирішені не будуть. Ми маємо певні обмеження, в тому числі по кількості тої авіації, яка може бути передана, які пов'язані саме з відсутністю достатньої кількості кваліфікованого персоналу.
От чого точно чекають в Україні, окрім дальнобійних ракет, так це нових, нового озброєння до систем протиповітряної оборони, а точніше нових систем «Петріот». Так виглядає, що їх вже шукають по всій Європі, усім світом. Але от взагалі таке змагання, коли Росія може виробити, ну, за попередніми підрахунками, близько сотні ракет в місяць, сотні ракет в місяць і випускати їх по Україні, плюс врахувати ще шахеди, і все це безлімітно довго із нарощенням виробництва. Чи достатньо довго вистачить Заходу для того, щоб постачати ракети до «Петріотів» в Україну, оскільки вони є також достатньо дорогі?
Ви знаєте, тут якась зрада зрадна. Ну, по-перше, що е, треба розуміти, що противник не може випускати в такій кількості ракети, і більше того, ви знаєте, є ще такий дуже важливий елемент цієї всієї злочинної терористичної схеми, а саме площадки запуску. І якщо проаналізувати кількість ракет, яка запускалася, то ми бачимо, що противник обмежує себе в можливостях запуску. І, наприклад, наші вдалі дії проти флоту противника, ну, фактично звів на нівець використання ракет «Калібр». На сьогоднішній день противник може більш-менш безпечно запускати ракети тільки з підводних човнів, а тільки три підводних човна в Російській Федерації в Чорному морі можуть це робити на сьогоднішній день. Мало того, противник відводить певні сили та засоби угрупування військово-морських сил з акваторії Азовської та Чорного морів, щоб не завдавати ударів. Далі ми говоримо про те, що противник випускає дрони, вони їх удосконалюють, це правда. За останніми даними, якими я володію, противник удосконалив дрони настільки, що він збільшив дальність польоту і збільшив вагу боєзапасу до дев'яноста кілограмів. Це серйозна проблема, але це не означає, що і ми не протистоїмо цим злочинним намірам, і не одними патріотами вирішується завдання протиповітряної оборони, зокрема по дронах. Ефективність наших мобільних груп зросла до сорока відсотків. Таким чином, ми знаємо і маємо що протипоставити противнику. Плюс, не забувайте, що ми розгорнули фактично бойові дії на території противника, які класифікуються як дії по знищенню його критичної інфраструктури. Ми можемо припустити, що так існує певна, певне прохання з боку американського політику не наносити удари по нафтопереробним підприємствам Російської Федерації, що, в принципі, нас не зупиняє. Але давайте не забувати, що ми наносимо удари так само і по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури, що може зупинити виробництво. І найголовніше, попри те, що Росія заявляє себе як Нібито потужна індустріальна і науково-технічна держава, вони продовжують закупляти дрони в Ірану. Я спеціально наголошую на тому, що Іран, те, що він отримує за ці дрони чисте золото запасів Російської Федерації, не може забезпечити всі потреби Росії в цих дронах. Тому ми ведемо війну, і нарощування нашої багаторівневої системи протиповітряної оборони є постійний процес, що розвивається. Ну, тому я б не так драматизував ситуацію, тому що середня ефективність а, дій систем протиповітряної оборони в Україні на сьогоднішній день сягає приблизно шістдесят п'ять відсотків. І це в умовах обмеженості, обмеженості ресурсів і дефіциту боєприпасів. Зараз цей дефіцит буде зменшуватися, відповідно до того ефективність буде збільшуватися. Так що ми воюємо і воюємо досить успішно.
Пане Сергію, ми маємо буквально ще три хвилинки і хотіли би обговорити ну, найважливішу інформацію із фронту. Бачимо, що росіяни і далі тиснуть і тиснуть, і хочуть захопити важливе для нас місто Часів Яр на Донеччині. То в лоб його штурмують, то з боків на півоточення намагаються взяти. Хотілося б довідатися вашу думку щодо того, що там відбувається і які шанси ворога, ну, в принципі, на це місто, на окупацію.
Давайте, давайте будемо говорити, шанси у ворога є. Чому? Тому що є таке поняття, як вікно можливостей. Противник цілком усвідомлює, що невдовзі він змушений буде знизити інтенсивність бойових дій внаслідок своїх колосальних втрат. А ці втрати пов'язані з поставками озброєння і бойової техніки. Тому він використовує це вікно можливостей для того, щоб, не рахуючись втратами, робити все можливе, щоб просунутися, ну, зокрема, по напрямку Часів Яру. Це один тільки з пунктів, де ведуться відчайдушні бойові дії. А чи може захопити противник Часів Яр? Шановні друзі, ми вже в умовах цієї війни більше двох років. Ми маємо розуміти, що якщо противник може, він має можливості досягти переваги над нашими силами один до десяти, один до двадцяти, вибачте, жодна сила не встоїть проти цього. Хоча на сьогоднішній день ми маємо такий певний оптимізм щодо того, що противнику не вдається форсувати канал Сіверський Донець-Донбас, який є такою досить серйозною водною перешкодою на шляху просування ворога. Але ми знаємо так само і намагання противника прорватися, тому я не готовий давати жодних якихось там коментарів або передбачень щодо того, як буде розвиватися ситуація. Вона змінюється буквально кожної секунди. І я схиляю голову перед мужністю наших бійців, які тримають там оборону на сьогоднішній день. Вони роблять більше, ніж неймовірне.
Що ж, ми будемо сподіватися, що західне озброєння в частині допомоги країн-партнерів Заходу при прийде на лінію фронту вчасно. Сергій Грабський, військовий аналітик, був гостем цієї частини нашого ефіру.